Мене видно?
Так, дуже добре.
Так краще? Ну, ні, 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 чекай, чекай, щось мені не подобається ракурс. Ні, отак, от, все. Друзі, як ви зрозуміли, це студентське телебачення, але ви не зрозуміли, що це. Ні, ми не випробовуємо нашу нову камеру. У нас все той же старий планшет і все та же стара Крістіна,
Дякую.
яка знімає мене. Привіт, Крістіна. Ну, а власне зараз ми знаходимося на вокзалі Дніпропетровськ, і з якого маємо поїхати до Одеси. Але тут така халепа, ми зайшли на вокзал, побачили, що у нас поїзд затримується на 4 години. Ми, як самі розумієте, люди взяли квитки на поїзд Луганськ-Одеса 91, який йде з Ясинуватої. Ну і він опіздує. Опіздує поїзд. Що робити, ми не знаємо. Ми зараз будемо гуляти. Ну, наприклад, давай, Кристина, зайдемо на вокзал, покажемо ментов. Такі, да, ми ж в Одесу їдемо.
Я дістаю, зараз покажу, що преса.
О! А тепер гавкай. Все, пішло зйомка?
Пішла.
Отже, люди добрі, що треба для того, щоб сісти в поїзд? Паспорт і квиток. В квитку в мене написано: поїзд 91, 12 вагон, 42 місце. Плацкартний вагон, який мав відправитися у 20:55.
Моє посвідчення.
Дубль 2. Просто все. Отже, друзі, для того, щоб сісти в поїзд, ви знаєте, нам потрібен паспорт, нам потрібен квиток. Мені відійти далі? Дубль 3. Отже, ми зайшли на вокзал. І для того, щоб сісти в поїзд, ви знаєте, нам потрібен паспорт і нам потрібен квиток. В квитку написано, що мій поїзд 91-й, сполучення Луганськ-Одеса, ну все там не написано, я вам кажу. 12 вагон, 42 місце, вагон плацкарт. Мав відправитися о 20 годин 55 хвилин. Зараз ми на табло бачимо, що поїзд 91-й Ясинувата Одеса очікується прибуттям о 00 годин 35 хвилин. У зв'язку з тим, що сьогодні 16 вересня, тобто серпня, дубль 3, 4.
Та ми не будемо знімати четвертий
Ми будемо знімати, тому що це тобі не стрім. Ми маємо випустити якісний контент.
Вересня.
Давай. А, зробити паузу?
Я ж кажу, що я вересня, розумієш? Ми у будівлі вокзалу. Для того, щоб відправитися на поїзді, нам потрібен паспорт і квиток. Але в квитку написано, що мій поїзд 91 сполученням Луганськ-Одеса має відправитися о 20 годин 55 хвилин. На табло інша інформація, що поїзд очікується прибуттям о 00 годин 35 хвилин. І прямує він зі станції Ясинувата. Чому? Давайте розберемося. Отже, на вокзалі є інформаційне табло. Ось воно тут. Ми дивимося, що тут написано. Тут написано про те, що якісь приміські поїзди зміняються. З 13 серпня до станції Донецьк позначається, скасовується, Сіті. Тобто про наш поїзд інформації немає. Саме тому можна стверджувати, що ця інформація, яка була вивішена на табло, не є, як це називається? Ну, вона не є отою, що давно була колись.
Правдивою?
Перезнімемо, тому що це інформаційне табло, яке знаходиться на вокзалі. Тут є інформація з приводу того, що скасовуються або відміняються поїзди. Наприклад, от міський з 22 червня або з 13 серпня на станції Донецьк. Про наш поїзд не написано ні слова. Це значить, що наш поїзд був перенесений з відправленням або затриманий в дорозі у зв'язку з подіями, які відбуваються на сході країни. Давайте йти далі. А тут сидить черговий по вокзалу. Ми зараз у неї дізнаємося, що з нашим поїздом. Здравствуйте. Можете объяснить, что с поездом 90?
Один.
1?
Оказывается, мы не знаем.
Вот. Она...
Мы не знаем. Он еще не вышел с начальной станции отправления. Ясиноватая не вышла, так что решайте сами. Узнавайте, может, с автовокзала автобусы есть.
Ну так, билеты сейчас.
А билет сдавайте тогда. Вам вернут всю стоимость.
Есть?
Дякую.
Рядом же автовокзал, узнайте.
Спасибо. Я вам просто программу снимаю, вот это вот.
А,
Вас мы не снимаем, мы знаем. Что в таком зале.
Не надо нас здесь ничего снимать. На вокзале нельзя съемки
Там мы не снимали.
Мы знаем.
проводить. Нельзя.
Стратегічний об'єкт. Давайте йти і знімати, можете? Отже, оскільки ми поцікавилися у чергового по станції, що з нашим поїздом, нам пояснили, що поїзд ще не вийшов зі станції, яка мала сформувати поїзд, тобто Ясинуватої. А це приблизно 3 години їхати. Чому він не вийшов? Ми про це поцікавимося у провідників, коли сядемо. А зараз я поясню, чому ми не показали чергову по станції. Вони нам пояснили, що знімати на вокзалі не можна, стратегічний об'єкт. Але студентському телебаченню пофіг на їхні стратегічні об'єкти, коли, вибачте, така халепа проходить. І ще один маленький момент. Чому про це ніхто не повідомив завчасно?
Ну добре, а тим часом ми вирішили прогулятися колією. Невідомість. Але насправді я вам розкажу. Звичайним людям туди ходити не можна, але ми незвичайні. Ми студенти студентського телебачення. Ну, такої тавтології ще не було, але добре. А ми журналісти студентського телебачення. А це телебачення показує все, як воно є. І тому ми йдемо у вагони депо, ми зайдемо ще в локомотив, там подивимося, як локомотиви і вагони готують перед тим, як подати їх пасажирам. Чому пасажири їздять як свині? Ходимо до пункту технічного огляду вагонів. Якщо бачите, там є світло. Ми не можемо це зняти дуже швидко, бо викличуть міліцію і загребуть нас. Тому знімаємо так. І тут, власне, сидять оглядачі вагонів, які дивляться, щоб всі вагони були справними. Хтось виходить. А зараз ми йдемо колією. Я вам хочу дещо пояснити. Бачите сині маленькі карликові світлофори. Вони позначають те, що... Так, що тут таке? Те, що на даній дільниці колії маневри забороняються. А он горить білий, поруч із червоним, бачите? Це означає, що зараз буде їхати поїзд. Ймовірно, він буде їхати на гуптоп, тобто там, де відстоюються вагони із колії, із вокзалу. І ми бачимо, як їде поїзд, ми бачимо це. От подивіться, як я був правий. Оці три червоні ліхтарики – це їде вагон. Що це, власне, означає? Три сигнальні ліхтарики в кінці поїзда, перевернутою літерою Г, означає, що це вагони в повному складі. Це їде поїзд із Краснограду, його тягне маневровий тепловоз. Ви не бачите, але я зараз буду намагатися вам забезпечити світло. Якщо ви все одно не бачите, у нас просто дуже немає. Ви бачите по контактному проводі, що щось їде. А це маневровий тепловоз ЧМ-3. Його виробляли у Чехословаччині, і зараз такі тепловози обслуговують залізниці України досі. Ну, от, власне, бачите, я вам розповів і показав процес поїздів. А на вокзал будуть притягуватися інші поїзди. Глядачі, шановні мої друзі, бачите, попереду мене такий білий-білий, білесенький світлофор. Це... Ой. Ми зараз знаходимося там, де миють вагони. І ви бачите, як їх, власне, миють. Вам це цікаво?
А он формують поїзд в депо. Мабуть, київський, 79-й. Халепа в тому, що нічого не видно. Дзвонимо в Укрзалізницю. Ви не можете здійснити дзвінок. Київстар, ідіть нахуй. Дзвонимо в Укрзалізницю, дубль номер 2. Хай вам грець. Грає музика.
Ого, яка електромузика.
Вибачте, на даний час всі лінії зайняті. Зачекайте з'єднання з оператором або зателефонуйте на платну довідку за телефоном 0 900 90 30 05.
Нема сенсу чекати.
Ми чекаємо.
Пішли хоча б десь притулимось.
Яка дебільна мелодія. Укрзалізниця, ви безальтернативні.
Артеме, ти будеш дуже довго чекати.
Я слухаю музику. Мабуть. А що це за поїзд є?
Можна мені виключити ефір?
Нащо? Хай люди знають, скільки ми дзвонимо до цієї клятої Укрзалізниці.
Я хочу подзвонити.
І чому Укрзалізниця не формує поїзд, наприклад, з Дніпропетровська, бо це дитячі поїзди, в яких є на охороні провідники. Чому не можна сформувати поїзд? Тому що з Донбасу він прийде пустий, порожній. Тут здавали квитки щойно люди. Чому не можна сформувати цей поїзд, щоб сіли люди на П'ятихатках, на станції Знам'янка, на Шевченка і так далі, там станції до Одеси.
А можна я тобі дам, а я сама подзвоню, можна?
Дякую.
Так це знаєш, як називається? Кидалово.
Я не кидалова. Кидалово було, якщо я 2 години назад поїхала додому. І тебе.
Їдь додому, ти їдь додому.
Знаєш що?
Я не слухайте, не дратуйте мене.
Я тебе дратую, Артем!
Оця хуйня, і ти тут ще тут намагаєшся.
Іди в жопу, знаєш?
Я повторю, що ми працюємо без цензури, просто вже вивели. Ніхто нічого не знає. Йдіть на автовокзал. Ми прийшли на автовокзал, люди добрі. Там останній автобус відправився о 23 годині з чимось хвилин. Як так можна взагалі? Це не те, що халатне відношення до пасажирів, це ніякого відношення до пасажирів. А скасувати поїздку, зрадити вас. Ну, Христина зараз комусь телефонує. Який це поїзд прибув? Диктор, давай. Слухаємо.
Увага! Нічний швидкий поїзд 227 Бердянськ-Київ прибув на шосту колію до третьої платформи. Нумерація вагонів з хвоста поїзда.
227.
Вихід пасажирів до міста через тунель та пішохідний міст.
Люди, ми дзвонимо 3 хвилини в Укрзалізницю.
Поїзд буде відходити о першій годині і прямує через Нагадати Нічний швидкий поїзд 227 Бердянськ-Київ прибув на шосту колію до третьої платформи.
Це адекватно взагалі? Зараз Міністерство інфраструктури буде телефонувати.
Нумерація вагонів з хвоста поїзда.
І цьому красується.
Вихід пасажирів до міста через тунель та пішохідний міст.
Ми перервемо зв'язок з ним.
Поїзд буде відходити о першій годині і прямує через станцію.
Я не хочу спілкуватися з мелодією. Зараз я телефонуватиму на урядову гарячу лінію. Якщо мені там не дадуть відповідь на питання, чому не можу сформувати поїзд,
Увага! Нічний швидкий поїзд 227 Бердянськ-Київ знаходиться на шостій колії біля третьої платформи.
це не наш поїзд. Телефоную.
Нумерація вагонів з хвоста поїзда.
Ви набрали невірний номер, будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте.
Вихід пасажирів на посадку через тунель та пішохідний міст. Поїзд буде відходити о першій годині і прямує через станцію.
А написано гаряча лінія. Питань нема.
Сьомий Бердянськ-Київ знаходиться на шостій колії біля
Люди, владі, що була і що є, на вас насрати. На іншу гарячу лінію телефоную Міністерства інфраструктури України.
Бачите, <clears throat> ще раз повторю цю фразу. Владі на нас насрати. Щоб вони здохли. Це їхнє покарання. Тепер я телефонуватиму в громадську приймальню генерального директора Укрзалізниці. 044 465 0000. Телефоную. Будь ласка, вводимо сигнал. Нема жодного ефекту. Кому можна телефонувати, якщо ти опинився в 0 годин 45 хвилин, в тебе поїзд запізнився на годину, не 4 години, і ти не знаєш, що робити, тому що невідомо, наскільки він запізниться ще. І ходять галімі менти. Мої друзі, як ви зрозуміли, я вам показую, як ми знімаємо вночі відео. Це звичайний ліхтарик, ну такий собі ліхтарик, який одягається на лоба, і ви завдяки ньому мене бачите. От зараз десь так, от бачите? Він буває такого, яркіше, ще яркіше, або дискотека. Це якщо я буду імітувати, що я знімаю кінець світу. Ну, наприклад, як зараз. Отже, я хочу написати вірш на тему «Де ти є, мій клятий поїзд». О, де ти є, мій клятий поїзд? Чому згубився ти у сні? Куди подівся, недолугий? І нащо нужен ти мені? <laughs> Ну, якийсь такий суржик вірш. Але це так, що перше спадає на думку. В мене взагалі депресняк зараз, якщо чесно. Тому що поїзду немає. Сидить п'яна Анжела.
Я Христина.
І я не п'яна.
Де ти є, блін? О, де ти є, Христина п'яна?
Я відправляю ау. Я відправляю тобі ще один файл.
Бачите, зараз на неї налаштовую камеру. Її, звісно, це зсліпить, але ви бачите її хоча б якось. Ну, це така техніка. Ми 30 гривень коштує цей ліхтарик, от, стрибунець. Ну, якщо так от показувати щось, то його не видно, а от людину, там, ну, себе коханого там на фоні чогось може бути і видно. Ну, це такий вечірній от режим цього ліхтаря. Взагалі отак от краще світло сприймається, тому що якщо так, воно в сітчатку ока потрапляє і дуже боляче. То ти от такий якийсь, або... О, де ти є, мій клятий поїзд? Слухайте, мені вже погано, мабуть. Христино, скажи щось. Де ти є, блін? Я тебе загубив. Це... А, це тут. Та я моя.
Зараз, до речі, 1:30 ночі, але
Дивись у камеру, знаєш, що боляче.
сна не боляче, я тобі скажу. Я звикла до софітів. О, бачиш, як сказано? Від Бога. Я звикла до софітів.
А як тобі такий софіт?
Нормально.
Боже, який ти монстр. Люди добрі, люди добрі. Мене навіть на голові якась зачіска хренова.
Получай письма.
Сонце.
Сонце моє долоня, і в телефоні твоя всміхнеться смс-ка, смайлик, малюю знову, все буде кльово.
Слухай, тютя, намалюй собі такий смайлик, щоб він мене не дратував.
Дякую.
Ну все, тепер йдемо в шахту. Блін, я не можу його натягнути. Нічого.
Тьома, вирубай і отримай.
Та що тебе вироблю? Я щас тебе вироблю.
Давай.
Отже, і студентське телебачення не кидається словами, а працює реально на ділі. За законодавством України будь-який громадянин може бути прийнятий офіційними особами, якщо про це повідомив заздалегідь. Але ми, журналісти, не робимо так. Ми хочемо поцікавитися, чи прийме зараз нас приймальня начальника Придніпровської залізниці, аби йому передати листа. Давайте подивимося.
Управління Придніпровської залізниці знаходиться на вулиці Привокзальній. Воно побудоване тут в 1800 якомусь році, коли в 1837 році була запущена перша залізниця. Ну і, власне, от ми підходимо. Що тут висить? Тут Державна адміністрація залізничного транспорту України, управління державного підприємства Придніпровська залізниця, прапори України, якийсь, вибачте, градусник. Ну, а також написано, що це профспілка залізничників і транспортних будівельників. Пам'ятка Дзержинському, ну, комуністична епоха, що тут вирує і співає. Тому давайте подивимося. Чини і завсегдатаї, бійтеся, тому що працює студентське телебачення. Доброго дня. Я журналіст і хочу поспілкуватися з людиною секретаріату начальника залізниці або з людиною, яка може прийняти мене, власне, передати мені звернення до начальника залізниці.
Не надо снимать. Вы слышите или нет?
Ви журналіст, ще раз кажу.
Телефон там на тумбочке, созванивайтесь.
30103.
30103. Дякую.
Да ні.
Доброго дня. Я журналіст, мені необхідно би з кимось поспілкуватися, хто є з секретаріату начальника залізниці. Треба передати лист. Ну, як би сказати, це скарга. І от, власне, поспілкуватися і питати людину, чому на залізниці твориться зараз безлад. Добре, давайте. Добре. Будемо чекати.
Що?
Будемо чекати 5 хвилин і зараз вийдуть. Я зараз хочу показати вміст нашого листа. Щастя. Ось тут все підписано. Ми направляємо звернення, яке ви можете читати в інтернеті. Прикріплюємо сюди туалетний папірець, тобто розписку. Прикріплюємо сюди квитки, копію туди із звороту. Ну і, власне, форму, яку нам дали замість квитків. Ну і пам'ятка студентському, звісно, вона має бути.
Вони вбили.
Пакуємо це в конверт. Заклеїмо і
Кот пішов.
Ми підготували нам список, аби наші документи не пішли по кулуарах.
Алексей Юрьевич, вы мне вкратце скажите вопрос, может, я вас направлю в пресс-центр, и вы будете там общаться.
Добре, дивіться, в чому є питання? Ми, от, наприклад, їхали знімати програму в Одесу. Ми не виїхали, ми їхали поїздом зі Ясинуватої, нам сказали goodbye. І квитків не було. Тобто питання до залізниці, чому вона не забезпечує реально там квитками чи поїздами. Ми розуміємо, що там бомбили цю Ясинувату, але власне у нас зірвалася зйомка, ми поздавали квитки, тому там протягом місяця сказали, що ну, дадуть ці гроші. Також сказали, що треба здавати квитки, які ми мали сьогодні виїжджати, просто з Одеси і прибувати завтра на 64-му поїзді. І, власне, ми їх здали, там ще 27 гривень витрати. Тобто з вини Укрзалізниці ми, вибачте, нікуди не потрапили, нічого не зняли. І тут, власне, така ще історія. До того ж, нам цікаво, чому ніхто не може вчинити якісь міри, аби люди, там 10 тисяч пасажирів, я думаю, що ну, точно кожної доби не можуть потрапити до місця призначення.
Ну, вы мне скажите, вам это цікаво як корреспондента, или вам это цікаво как обычному гражданину? Если вы хотите поинтересоваться со своей коллегой, как журналист журналистом, для этой цели у нас есть на дороге пресс-центр специально.
Ви знаєте,
Я вам могу дать телефончик, и вы можете поспілкуватися.
де прес-центр, я знаю. Ну добре, можемо поспілкуватися. Як
Вы съемочку проводите, да?
Ми інтернет-телебачення.
Или если вы хотите подать жалобу, пожалуйста, можете написать. Я сейчас.
Давайте ось конверт, там всі документи є, які необхідні.
Ну, идемте со мной, вы мне покажете, что у вас есть. Девушка, я одного только возьму, а вы останетесь здесь.
Отже, звернення прийняли. Що буде, подивимося. Але є деякі варіанти. Нам побажали, аби ми не знімали з-під тишка, але ж здається, тільки так і працює. Людина, яка очолює інспекцію, чесно не пам'ятаю прізвище, вибачте, за неточність, сказала, що вона проти, щоб її знімали. Ну, я не знаю. Це власність студентського телебачення, власність народу України. Я думаю, що людина нас зрозуміла нормально, сказала, що все це буде направлено. І за 14 днів ми отримаємо відповідь. Подивимося, що буде з цього.